Загалом насичено, всього насичено, всього, всього багато, і все так дуже активно відчувається, зміни відчуваються, що відбувається, і на зараз велика потреба щось нести людям, Боже, нести людям, змінювати енергії, змінювати думки, змінювати людей, тому що енергії змінюються в світі і в Україні в першу чергу, тому що ми перші потрапили під ці трансформації. І я прям, мабуть, на кожному ефірі <laughs> буду це повторювати, ну, тому що маю, як би там хто не реагував, маю говорити, що потрібно трошки пробуджуватися, повертатися до себе, змінювати себе в плані свої думки, свої наміри, те, куди ви задіяні, цінності ваші. Краще зараз самостійно, ніж потім, коли припече, а воно припече, тому що енергії дуже стрімко змінюються, все земне піднімається. Що таке земне? Це те, до чого ми звикли, це, ну, наші пріоритети, наші вміння, наші звички, наші цінності. Все буде інакше. І прям глобально буде інакше. Це ніяке не залякування, щоб ніхто там <laughs> не пугався. Ні, це не погроза, не залякування. Ну, просто таке, знаєте, як інформація подумати. Інформація подумати.
Угу. Інформація подумати. А з чого почати? От як проста людина, яка зараз вас почула, з чого варто почати?
В плані змін ви маєте, да, на увазі?
Угу. Угу. Як підготуватися до цих змін, можливо?
Давайте так, ми саме перше перестати дивитися зовні, оцінюючи, да, перестати звертати увагу на все, що відбувається у когось десь там, хто там як, починаючи від побутового, хто там як вдягається, хто як виглядає, що там де, в якій країні. Ну, це важливо, ми можемо це спостерігати, але не робіть з цього цінність. Да? Тобто, ну, зрозуміло, що ми дотичні, це політика, і ми на зараз слідкуємо, і ми з вами, і всі, хто веде там будь-які канали, відслідковують ситуації, ми вимушені читати новини, вимушені дивитися, що відбувається, але не створюйте з цього якусь таку епопею. Да? Новини є, вони завжди будуть, сьогодні одні, завтра інші. Історія така. Починати дивитися всередину, покопатися в собі. Що для вас є цінне в цьому житті? Які у вас пріоритети? Чи цінуєте ви те, що маєте наразі? Тому що починати потрібно з того, що у вас є.
І саме перше, це, мабуть, можливість прокинутися зранку, тому що, що б вам не запропонували, якщо у вас не буде ранку, мабуть, то все втрачає просто свою цінність, свою актуальність, правда? Тому просто зупинитися в думках, в емоціях, озирнутися навколо, ви є, і це вже круто. А далі давайте відштовхуватися. Якщо десь щось не влаштовує, що я можу з цим зробити? Якщо щось можу зробити, я це роблю. Якщо не можу, це не проблема, це обставини. Значить, я змінюю своє ставлення до цього. Все, тема закрита, рухаємось далі. Завжди земне життя і наше его, те, яке зі своїми бажаннями, з очікуваннями, і своїми цими хотілками, там, ще давай, ще давай, отут, ну треба ж проявитися, треба ж там кимось бути, відповідати чиїмось очікуванням своїм, щоб там не соромно було, а що люди скажуть, Боже, це взагалі всім байдуже, повірте, абсолютно всім байдуже. Просто головне, щоб людина була щаслива, здорова, наповнена. Да? І щоб у тебе було щось всередині, бо війна дуже круто показала, коли люди, які мали все на початку повномасштабного, да, коли вони тікали зі своїх будинків, зі своїх міст і без нічого. От просто дякувати Богу, що ми всі живі, і, мабуть, це була єдина цінність. Тому думайте і дякуйте за те, що у вас вже є. Це вже багато. Приходьте до мене на шлях серця. Я відкрила <laughs> другий набір. Можливо, комусь відгукнеться. Ми про все це говоримо. І про себе, про психосоматику дуже багато, про те, як наше тіло нам заважає або допомагає заробляти гроші, про що говорить наше тіло, як ми можемо притягувати певні події, ситуації, предмети, людей в своє життя, як ми можемо навіть керувати іншими людьми в плані спілкування, як ми можемо змінювати ставлення інших людей до нас. Багато чого цікавого. І цей такий курс, він на все життя, він багато чого змінює. Тобто є до шляху і є вже після.
Почались якісь от активні переговори з нашої сторони і США. Що відбувається, що за активність, чому зараз? Чи це можливо?
Між Україною і Штатами, да?
Да, Україна і Штати.
Ми отак зараз.
Угу.
І Штати, що у нас зараз? Зеленський, Трамп, Україна і Штати, що у нас зараз відбувається?
Перша карта — п'ятірка пентаклів. Певна криза в стосунках. Комусь чогось не вистачає, тому що це про ресурси, да? Комусь мало, а хтось не хоче давати. Ну, тобто питання таке, не можуть домовитися стосовно того, хто кому що винен і хто що від кого очікує. Да, мова йде про перемовини, мова йде про закінчення активних бойових, виходить четвірка жезлів, карта домовленостей стосовно території і так далі. Але в основному мова йде про захист цих територій. А виходить дев'ятка жезлів, ми очікуємо, нам погано, ми втрачаємо, тобто ми не можемо повністю закрити момент безпеки. Тобто нам потрібно щось таке, і його має бути багато, тому що з тим, що у нас є, у нас, ну, багато руйнувань. Да? Тобто п'ятірка – це завжди про якийсь, ну, конфлікт, да? Тобто не вистачає. А дев'ятка жезлів – момент захисту, і будь-який захист, це не обов'язково про ППО. Чим ми можемо себе захистити? Дайте нам щось таке, щоб ми себе захистили, мова про це.
Угу. В тому числі і на фронті.
<clears throat> О, да, про фронт це взагалі, питаю про фронт, виходить карта сила, вісім жезлів, це щось таке багато, швидке, вогняне і потужне.
О. Угу.
І про ППО так само. Тобто тут, бачите, як і з двох сторін. Але те, що стосується ППО, йде шістка пентаклів. От шістка пентаклів, вона завжди про якийсь компроміс. Тому тут, щас, що це для України? В чому компроміс? Себе захистити, да, нам щось таке можуть давати, але це, знаєте, як компроміс в плані наших ударів по Ерефії. Тобто десь їх має стати, але вони можуть стати типу націленими, да? Ну ви ж там сильно так не розгулюйтесь, ну, мабуть, це отак от звучить, ну ви ж давайте там трошки схаменіть, ну, там туди вдарили, туди вдарили, ну тобто все це має бути якось так, дуже-дуже. Все рівно є вплив трошки відчувається, вплив Кремля, тут король Пентаклів вийшов, та, і Верховна Жриця вийшла, і трійка мечів вийшла, тобто немає домовленості з Кремлем про те, що, ну, типу а-ля Путін, да, давайте як Кремль і Трамп, все ж таки не можуть дійти якихось спільних інтересів, дійти якоїсь спільної мети, але все рівно трійка мечів – це коли ти не те, що відмовляєшся, це коли ти щось негативне, але ти його все рівно приймаєш. Ну, тобто, ну є отак, да, воно неприємно, але давай не будемо там щось усугубляти, ну, тобто в такому форматі. Начебто нам щось і можуть дати в плані ППО, і якісь ракети, і якісь рушійну силу якусь для фронту нам все ж таки можуть дати, захищати ви себе можете, але в плані ударів десь трошки треба, щоб не так, можливо, Щоб не так. Або скориговано, або туди, куди нам треба, або, ну, всі ці моменти. Ну да, тут взагалі всі ці розмови, от все, що не відбувається, воно, розумієте, дуже глобально, дуже багато людей задіяно, дуже багато країн задіяно. Тут не тільки про війну в Україні, тут взагалі якось масштабно. Це королева мечів і колесо фортуни, знаєте, яка агресія, яка може розповсюджуватися, да? І якісь рішення очікують від Трампа, що вони будуть остаточні, що вони будуть ухвалені, що ти як сказав, так і, ну, типу, треба зробити, давай вже, прям підганяй, щось швидко потрібно зробити, швидко потрібно вирішити. Карта колесниця, король жезлів, доволі швидкі карти в плані прийняття рішення і їх запровадження. Да? Тобто сказав, тепер давай, тобто не затягуй, тому що воно шириться далі, і на фронті щось відбувається, і іншим країнам загроза йде, потрібно щось робити на зараз. Багато про ресурси, багато про військову допомогу, про ресурсну допомогу, можливо, або грошима, або там ще чимось. Ну і врешті-решт там дійсно і про території, і про землю, воно все загально, да? Ну і про Україну, і про порятунок, і, ну, імператриця про наші землі, про території, про надра і всяке таке.
Про все.
Про все. Ну це вже таке, знаєте, коли воно, як то кажуть маркетологи, чим більше ні, тим скоріше так. Да? От коли довго-довго ти ні про що не можеш домовитися, то ти вже ставиш всі питання на кон і кажеш, так, давай вже, ну, от коли домовимося, тоді станемо і розійдемося. Тобто вже потрібно щось більш-менш збирати докупи, бо воно стає неконтрольованим. Колесо фортуни, подійність в світі, яка торкається і Україну, і Штатів, і інші країни, там Захід, да, Євросоюз, які, ну, просто виходять з-під контролю тих самих Штатів, Євросоюзу і України. Ну, тобто Росія агресує, і це може мати такі наслідки, які нікому не сподобаються.
Як Росія зараз налаштована? Ну от як вони реагують на цю активізацію?
На нашу активізацію, на допомогу Штатів, на допомогу Штатів.
Да. На активізацію, да, на активні переговори наші зі Штатами, як реагує російська сторона?
Як відреагує активні перемовини? О, карта місяця одразу. Страшно, дуже, <laughs> дуже страшно. Ми не знаємо, що з цим робити. Вісім мечів, велике обмеження в плані інформації, в плані дій, ну і бажання маніпулювати, бажання обрехати. Зараз буде дуже багато якоїсь такої інформації. Ну, як завжди, у них все це відбувається. Погрози, мабуть, якісь, знову ж таки, щось згадають про безліч зброї, яку в них є, да? От що ви їм там пообіцяли, не вздумайте робити, що ви там пообіцяли. Ну, тобто, карта страху, обману.
Але все рівно, от я і сьогодні робила розклад стосовно перемовин, ну так, в цілому такий дуже загальний. Постійно виходили у мене одні ті самі карти, там на двох колодах, відлюдник, колесо фортуни. Або у них на Росії щось вони готують такі доволі не дуже добре, або на окупованих територіях. Ну, відлюдник може говорити про окуповані території. Якась може бути ситуація, яка прям або змінить хід, або прискорить якісь події, знаєте, тобто щось таке ключове. От. І Ерефія прям готує якусь провокацію. От відлюдник, карта місяця, провокація.
Якась терактна історія, да? Щось такого плану.
Ну так, це таке, ну, такого плану, да. 100% І жертви можуть бути. Тут і магічні ритуали якісь можуть бути. Боже, і королева жезлів, і диявол, і повішений, і від магічних ритуалів до терактів, і все, що завгодно.
Трамп оголосив, що війна в Газі офіційно закінчена. Так це чи ні? Це вже все, кінець цієї війни. І Хамас буде дотримуватися плану роззброєння.
Ні-ні-ні, там якісь погрози, це не кінець, сімка мечів, відлюдник. Це, можливо, знаєте, як примусова якась по відлюднику, ну, коли тебе обмежили в чомусь, да, або попросили помовчати.
Угу.
Там ще що буде з
Не закінчено.
війною в Газі далі. На зараз це обмеження, да, вісім мечів. Чи буде вона продовжена? Карта колесниці виходить, колесо фортуни і карта помірності. Ця історія, вона довготриваюча. Це про гойдалки. Це сьогодні так, через там місяць, півроку, рік буде геть інакше. Тобто це прям циклами, розумієте? Це не про закінчення.
Як довго може бути оце затища, притримання оцієї тиші?
Поки йдуть домовленості, поки є домовленості, а потім карта смерті, знаєте, таке відчуття, що коли зміняться люди, які домовлялися, або які люди, які відповідали за це, далі може бути якийсь новий початок. Туз жезлів після карти смерті. Коли перестане бути вигідно.
Так,
Якщо в строках, я, ну, строки і таро така собі історія, але давайте спробуємо.
приблизні.
Да, дев'ятки повиходили, 9 періодів, 9 днів, 9 тижнів, 9 місяців. Ну, навряд чи, звісно, 9 років.
Ну, так, до року, скажімо.
Угу. Дивлюся я в новинах, почали знову мера Одеси чіпати. Спочатку сказали, що його позбавили українського громадянства, потім сказали, що нічого подібного не було. Що це за гойдалки з мером? Яка доля його очікує? Можуть його зняти з його посади? Чи залишиться він на посаді?
То який Труханов, да? Труханов, правильно?
Труханов, да, мер Одеси Труханов.
Ага. Що там з його посадою на зараз? Труханов? Що з його посадою? Дуже, дуже, дуже міцно тримається, дуже <laughs> багато грошей вкладено і дуже багато заможніх людей, кому вигідно, щоб він залишався на своєму місці. Але все рівно, на дні колоди вежа, щось неочікуване, що його чекає на майбутнє. Зміни чекають, яких він боїться, і вже є якісь погрози 100%, дев'ятка мечів, вже, мабуть, хтось про це говорить, або, ну, знаєте, як в повітрі десь вітає така інформація, що все ж таки зміни якісь готуються. Колесо фортуни – питання часу. І причому це можуть бути якісь підстави спеціальної. Підстави можуть бути навіть не від сторонніх людей, а трійка пентаклів прям якісь свої можуть щось таке зробити. По дияволу все, що стосується грошей, наживання, там підкласти щось, підкинути, ну, створити, коротше, якусь ситуацію, коли, о Боже, як він міг таке зробити, повісити на нього всіх і своє, і чуже.
По обстрілах питання. По-перше, питання в мене про залізниці. Писали, що 300 ударів, починаючи з серпня, завдала Росія по об'єктах Укрзалізниці. Яка їхня мета? Вони хочуть повністю знищити Укрзалізницю, знищити наші шляхи залізничні. Мало того, що обстріли, ще сьогодні було замінування.
Ну, це момент перевезення, це логістику повністю прибрати, колесо фортуни сполучення в Україні сполучення і плюс вплинути на людей, посіяти паніку серед населення. Тобто зробити так, щоб і до нас ніхто, і щоб ми ніяк, ну, в плані обміну, да, там, приїзду, від'їзду і отримання чогось, і плюс паніка серед населення. Ну, момент домовленості. Це, знаєте, як спонукання нас до того, щоб сісти за стіл перемовин, спонукання нас сісти щось підписати.
Може бути якийсь теракт, не в плані обстрілів, а саме теракт на залізниці. Вибухівка, замінування, щось, не знаю, щось таке зробили, що
Да, вже готуються, може бути, і скоріш за все, що буде, тому що виходить і рицарь мечів, і десятка мечів, і прям вже всі сили туди направлені. І не факт, що тільки в Україні.
Угу.
Так. Карта світу, вісім пентаклів, тому що, ну, тут такі карти, це колесо фортуни, воно мені, знаєте, більше як десь, може, навіть низку таких подій.
В Європі, ну, якщо це не тільки в Україні, це теж буде стосуватися залізничних якихось об'єктів
Повторю, може бути дотичне там, де можна звинуватити в Україну, постійне колесо фортуни.
логістичних.
Ми в якийсь такий період входимо з вами, знаєте, оцих терактів, ну, всякого такого на території Європи. Тобто ми тут навіть не стільки про Україну, скільки от, ну, в Україні то само собою, у нас війна, ми вже якось так на все це дивимося, ну, розуміючи, да, як би не звучало. Але Європа, да, прям готуйтесь, готуйтесь, тому що щось вас таке чекає. Чи це тільки про залізницю? Та ні, це та навіть не знаю, все, що державне, все, що може вплинути на державу, щось силове, те, чим можна притиснути. Якому транспорту? Давайте я інакше спитаю, якому транспорту йде загроза? Не факт, що транспорт, це можуть бути якісь місця, четвірка жезлів, там, де взагалі можуть люди перебувати, тобто не обов'язково це про транспорт, а просто будинки, споруди якісь, тобто, ну, якщо ми про теракти говоримо. А взагалі карта відлюдника і помірності, можливо, щось пов'язано з підземним чимось або з підводним чимось, ну, от щось таке, знаєте, як сполучення якесь того, що не видно.
Угу.
І вода, і знову вода. І причому таке вже було, і вони хочуть повторити цю історію, карта диявола, і прям, і скоріш за все, що це буде.
Як загалом по обстрілах по Україні? От сьогодні у нас понеділок, до кінця тижня. Інтенсивність.
Мені на початку жовтня ще йшло, от програвалися там, да, 4, 5, там числа, йшло 13, 15, а сьогодні дивилася від сьогодні 4 періоди таких вони важких, ну таких, давайте, як то кажуть, будемо обачні, да, там 4 дні, 4, ну, 4 періоди, грубо кажучи. Найближчі дні загрози Україні.
І я, ну, навіть не знаю, як це в плані на коли. Зараз я подивлюсь. Сьогодні понеділок. Загроза понеділок. Значить, сьогодні, да, трійка мечів. Потім вівторок, середа також сімка мечів виходить, це знову про якісь такі, ну, маніпуляції, про якісь мінування, знову ж таки, або про якісь теракти, тобто загроза вона зростає. Середа, четвер, Верховний суд, причому двійка пентаклів якось так дивно, можливо, десь або два напрямки, або два якісь міста. І мені не подобаються вихідні, це в нас п'ятниця, субота. Субота диявол і п'ятірка мечів. Ну і сьогодні, звісно, да, і 10 мечів, і трійка мечів. Тобто це як прям якийсь от період, знаєте, як, ну, колесо фортуни вежа, можливо, як тиждень такий він, ну, дуже.
Наступне питання від глядачки: як довго ще триматися Херсону? Давайте, мабуть, що чекає Херсон, бо як довго триматися?
Що чекає Херсон в плані обстрілів? Ну, на найближчий час, мабуть, не знаю, не порадую. У вас виходить якась десятка мечів, да, тобто, знову ж таки, якісь 4 періоди, можливо, навіть і години можуть бути, да, насправді, там 4 години, 4 дні, там, ну, грубо, 4 тижні, а виходить десятка мечів, щось таке велике, масоване може бути, а потім виходить карта помірності. Тобто я так, ну, дай Боже, щоб, да, було у вас хоч якась там період такого затишшя, щоб можна було відпочити, щоб можна було поспати і взагалі зібратися духом. Виходить карта диявола, карта десятка пентаклів. Це коли ти злишся в цілому на людей, на землю, на територію. Ну, це 10 пентаклів – це карта родини, да? Із серії «Так не достанься, що нікому». А взагалі, як довго терпіти, цікаве, виходить все ж таки колесо фортуни. Цікава карта з точки зору подій в світі, да? І не все завжди від нас залежить. Колесо фортуни в цьому випадку із серії «Просто тримайтеся». Я навіть не знаю, що тут ще не все відбулося, але 100% четвірка пентаклів, ви своє збережете, да? Ну, не втрачайте віру.
Не знаю, що говорити, ну просто так. Все відбувається, як має бути, як би воно не було. Колесо фортуни, карта подійності, карта циклічності, карта кармічності, коли є, ну, певні речі, які мають відбутися, тому що вони за собою потягнуть ще якісь моменти, ще якісь події. Тому, Херсон, ви молодці, але тримайтеся.
Наступне питання від глядачки. Скажіть, будь ласка, яким буде опалювальний сезон цього року?
Ну, давайте так, чи буде якісь проблеми в плані опалення, ну, з точки зору всієї України. Ну, карти ж завжди покажуть, да, якийсь там середній результат. Ну, виходить, да, певні території, карта відлюдника, що є, будуть певні території, дійсно, і, можливо, ті, які знаходяться десь ближче до, не до кордону, а до лінії фронту, да, там можуть бути проблеми в плані тепла, в плані, ну, добробуту і світла навіть, тобто навіть не те, що там опалення, а в плані світла.
Угу.
От. А так в цілому паж мечів, ну це про те, що загроза якась, вона в мінімальній там 25%, вона все рівно йде, да, тому тут всі дивляться, всі наготові, якщо раптом що. Але виходить і сонце, і імператриця, тому дай Боже, щоб все було нормально і все було контрольовано. Поборемо, друзі, поборемо. Угу.
Давайте ще по обстрілах, можливо, ви бачите, от як ви минулого разу енергетично дивилися, яка область сильніше буде страждати.
Так. Давайте ще знову, ще секундочку візьму мапу. Тому. Саме перше місто, що кинулося, це Полтава, Полтавщина. Будь ласка, там прям дуже обережно, це саме перше місце. Що, ну, саме перше, зазвичай воно саме швидке.
Угу.
Чернігівщина. Причому цікаво, Полтавщина і так от знизу, там, де Кіровоградщина, да, туди шматок Дніпропетровщини. Ну, я так розумію, що ця от територія, вона під загрозою. Причому знову захід України, ну, зрозуміло, що Київ, Київщина, це, да, захід в район Хмельниччини, шматок Вінниччини, то що ближче до Хмельниччини, Тернопільщина, Рівненщина. От це, знаєте, як таким шматочком те, що от вони там всі от три області, і вони так те, що ближче один до одного, прямо такий шматочок. Ну, от Хмельниччина, да, по суті, і Житомирщина, ну це може трошки на пізніше. Ну, хоча от мені от все рівно, от 13-15 число, от воно мені якось не подобається.
Угу. 13-15, звернути увагу саме на це число, да?
Ну, і є же ж поняття ще ночі, да? Тобто, може, наприклад, там сьогодні 13, завтра буде, ну, не дай Боже, звісно, зранку там щось таке, да? Але, ну, знову ж таки, в ніч там, наприклад, з 13 на 14, тобто все рівно не ігноруйте такі дати, важливо.